Салони краси просто неба з послугами перукарів, візажистів та майстрів манікюру, як вже улюблена щорічна локація фестивалю «Золото літ». Це для жінок. А шахові турніри для чоловіків. Ще ароматерапія, майстер-класи, нейрографіка, фотозона, солодощі, гарячі напої та ще гарячіші обійми. І змога поспілкуватися. До Міжнародного дня осіб похилого віку, що відзначається в перший день жовтня, починаючи з 1991 року, благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії традиційно уже всьоме улаштував свято на площі перед облмуздрамтеатром.
Думаю, що це є борг суспільства, тому що дуже мало думаємо про старих людей, про літніх людей, забуваємо про них. І особливо під час війни дуже мало говоримо про них, хоч вони, думаю, що більш соціально незабезпечені, тому що бачимо, як ціни зросли, як тяжко жити навіть тут на Закарпатті, де не проводяться бойові дії, але ми теж відчуваємо наслідки війни.
Фестиваль покликаний нагадати людям похилого віку про їхню важливість, додає отець Пейтер.
Даємо їм можливість трошки розвеселитися, бути разом, тому що це теж проблема, що літні люди так закриваються і дуже мало спілкуються між собою. Дуже мало є таких подій там, де можуть зустрітися і поділитися своїм життям.
Пані Марія на такий фестиваль приходить щороку.
Щорічно тут приймаю участь у цьому прекрасному осінньому святі, тому що мені вже 75 років. В нинішній час люди дуже замкнені, розумієте, їм це свято потрібно, тому що це приносить радість душі, що вони бачать, що вони ще комусь потрібні. Поспілкуватися, каву попити, манікюр комусь зроблять, як бабусі, які ніколи не робили. Від радості приходить мир. Бо коли людина має довір'я до Бога, що все через нього є, а не від нас, тоді приходить радість в душу.
«Золото літ» подобається учасникам різноманітністю відпочинку. А ще, зізнаються, це змога відволіктися.
Таке свято, що можна прийти і кави тут попити, і виграш якийсь мати, і побачити, скільки людей тут є. І це дякувати Богу, що це воно так робиться, то за Божа благодать. Це є Божа благодать для нас всіх пожилих людей. Перестраюся тут, переображаюся. Прийшла сюди повеселитися, побути тут всіма друзями, багатьох тут знаю. Піти з тим посалютарилась, піти до того, піти поздороватись, ну, піти всіма побути разом. Де? Більш так не зустрінеться ніде.
Вручайте сертифікат. Підготуватися 132, 132.
Учасники долучилися й до безпрограшної лотереї та вигравали призи. Це сертифікати в різні крамниці, у перукарню та обстеження в лабораторії.
Не перший раз підтримуємо подібні акції, тому що для нас народ України, а особливо наразі старше покоління, це сеньори, та вони є дуже потрібними, тому що це їхній досвід, їхню молитву ніщо не може замінити. Тому ми надаємо для них у кількості 300 одиниць, щоб вони мали можливість обстежитись і бути здоровими.
І остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую Тобі, Господи, за втіху Твоєї присутності.
Фестиваль відвідало близько 300 людей. Доповнили «Золото літ» і музичні виступи. Учасники були не тільки слухачами, а й активно підспівували, згадуючи знайомі мелодії.
Ци до неї відказати, ей-я-гоя, ци до неї лист писати. Як я маю лист писати, буде довго вона чекати. Ой, ти, коню мій вороний, ей-я-гоя, понеси ня до милої. Тече вода ледова, тече вода ледова.